Адвентистське агентство допомоги та розвитку працює в ста тридцяти дев'яти країнах. Це сімдесят відсотків усіх країн світу, чию державність визнано на міжнародному рівні. І щорічно організація допомагає понад двадцяти двом мільйонам осіб. Проекти благодійників різняться за своїми напрямками в залежності від країни, її особливостей та потреб людей. Але агентство не обмежується лише гуманітарною допомогою, каже керівник. Його місія ширша. Благодійники допомагають постраждалим реалізувати свій потенціал, аби згодом вони не залежали від чужої допомоги.
So we're working.
Ми працюємо в тих регіонах, де недостатньо їжі в людей. Там проводимо семінари, в рамках яких ми навчаємо новим агротехнічним методам. Після чого вони мають достатньо знань, аби вирощувати фрукти та овочі та мати достатню кількість їжі.
Окрім того, існують проекти, в яких благодійники навчають неписьменних людей граматики. На теренах України Адвентистське агентство допомоги та розвитку працює близько двадцяти трьох років. Наразі усі проекти спрямовані на схід України. Туди відправляють воду, одяг, продукти. Відновлюють домівки, постраждалі від вибухів та куль. Крім того, допомагають людям, які вирішили покинути небезпечну місцевість.
Мы помогаем людям э, стать э, ну, стабильными, да, вот, э, найти работу, обустроиться, э, жить и э, развиваться, иметь будущее для семьи.
Сім'я Омельченків у Києві вже дев'ять місяців. Успішні лікарі покинули домівку, кар'єру та рідний Донецьк заради блага своїх дітей. Кажуть, хоч і безпосередньо біля їх дому не вибухали снаряди, але відсутність правових норм та благополуччя злякали сім'ю. У столиці ж їх спіткали інші проблеми – відсутність житла та роботи. Проте через соціальні мережі зіткнулись з Адвентистським агентством допомоги та розвитку.
Вот нас сразу же стали поддерживать и психологически, и информационно. В отличие тоже от других организаций, давалась э, помощь не в виде там тех продуктов или вещей, которые посчитала нужными дать та или иная организация, а давалась помощь финансовая, то есть сама семья могла в, в течение определенного промежутка времени обдумать, что ей в первую очередь необходимо.
Наразі сім'я відновила свою професійну діяльність. Обидва працюють лікарями у столичному християнському медичному центрі. Планів на майбутнє не будують. Кажуть, що думати про повернення немає сенсу. Вони починають нове життя. А без допомоги небайдужих, зокрема і благодійників, ані ця сім'я, ані тисячі інших переселенців не мали б такої можливості. І вимушені були би повернутися туди, де їхньому життю і здоров'ю загрожує небезпека.